Це ще був чотирнадцятий рік. Під Луганськом є такий населений пункт Металіст. Ми там виконували бойові завдання, і наші позиції е, кошмарив бродячий, ми його так називали, міномет, якого поставили на дрезину і таскали туди-сюди по, по залізничних коліях. І саме ми його, скажімо так, зловили. Якщо порівнювати з нинішнім часом, то тоді, звичайно, таки, такої кількості розвідки з неба не було. І саме ми той міномет тоді зловили, тому що, ну, звідки я знаю, що це достовірна інформація, були з нами тоді на одній позиції розвідники батальйону «Айдар», які потім прийшли і сказали, блін, хто їх, як, як так? От вони їздили туди-сюди, вони нас дві неділі вже не давали нам підняти голову. Ну, і звичайно, що вразили його не ми, вразили його наші побратими гармаші, але от саме виявити його позицію виявили ми. Чому так важко було його виявити? Тому що, ну, по-перше, він переміщався по залізничній колії. По-друге, там були, скажімо так, проблеми для прямої видимості, для оптичної розвідки, вони його просто не бачили. А ми за рахунок того, що нам пряма видимість не потрібна, от, ми його теж не зразу, звичайно, зловили. Днів три ми постійно ловили засічки з одного і того самого району. І коли я їх наніс на карту, я звернувся до старшого начальника і сказав, от, ну, всі засічки вздовж залізничної колії. І таким чином ми зрозуміли, що це і як його наступним чином можна зловити.